Привіт усім! А знаєте, я відвідала багато церков, соборів та інше, але зіткнулася з ситуацією вперше, коли люди повинні платити за вхід та фото церкви. Саме це місце ми і відвідаємо одразу після коротенької прогулянки центром міста. Краків – це гарне місто, особливо улюблене серед туристів. І, мабуть, ще рекордсмен з кількістю карет та коней. Їх тут аж дуже багато. У цьому ряду десь дев'ять карет, і кожна має по два коня. Але ж це не всі, бо інші катають вже туристів, а деякі стоять в іншому місці. Бо там є можливість також заманити туристів на прогулянку. Покататися коштує близько п'ятдесят євро на особу. У кожного маршрут свій, але який саме буде у вас, можна дізнатися після того, як сядете в карету. Тож ми зараз знаходимося на центральній площі і зараз зайдемо на ринок. Тут можна придбати сувенір на будь-який смак, будь то біжутерія чи подушка. Знайти можна усе, але не всі продавці привітні. Більшість не те, що не привітні, а ще й можуть бути агресивними. Особливо тут, зрозуміло, багато туристів, адже туристичне місто, тож людей просто безліч з камерами. І нерідко, а досить таки часто можна спостерігати за ситуацією, коли продавець просто кидається на туриста з камерою, щоб той, не дай Бог, ніякий товар їхній не зняв на камеру. Хоча що тут такого, я не розумію, тим паче досить таки туристичне місце. Тож багато людей фотографують та знімають. Якщо бачите, такі скриньки продаються в інших країнах світу, це означає, що вони приїхали із Польщі. На площі Ринок біля ратушної вежі стоїть бронзова скульптура закутої в кайдани голови юнака, до якої ми дойдемо. Скульптура – це подарунок Ігоря Міторая. Була привезена до Кракова в жовтні дві тисячі п'ятого року. Її спочатку тимчасове розташування викликало великі суперечки. Розташування на площі Ринок викликало критику, пов'язану з тим, що твір, будучи новим об'єктом в історичному просторі площі Ринок, порушує його вікову гармонію. Краковчани обрали інше місто для скульптури перед торговим центром біля старого залізничного вокзалу. Однак це вже викликало спротив самого художника, який не хотів, щоб його роботи були виставлені біля комерційного об'єкта. Зрештою, робота Міторая залишилася на початковому місці на головній площі Ринок.
Ну, ми вже будемо йти до церкви. Сьогодні ми нічого тут не куштували, але з попереднього досвіду скажу, що їжа тут досить таки смачна. Ось і церква, до якої ми прямуємо. Вона входить в топ пам'яток, які обов'язково потрібно відвідати, побувавши в Кракові. І щоб зайти туди або зробити фото, треба заплатити. І коштує квиток п'ятнадцять злотих.
А, tower closed.
п'ятнадцять злотих або приблизно три-чотири євро. А люди, які не купили квиток, вони вже ж можуть зайти, але за огорожу заходити вони не можуть. Навіть стоїть охорона, яка все контролює. А он і вони. Ми спочатку, як зайшли, не зрозуміли, чому не можна заходити. А виявляється, просто треба заплатити гроші. Хоча я нічого такого особливого в цій церкві я не бачу. Я бувала, чесно кажучи, і в кращих, і тим паче вони були безкоштовні. Відкриті для місцевих та для туристів. Ну а зараз трохи про костел. Це мурований готичний костел, побудований у чотирнадцятому столітті, його фундаменти датуються початком тринадцятого і є одним з найкращих зразків польської готичної архітектури. Висота його вісімдесят метрів. Деякі з його монументальних поліхромних фресок створив провідний польський історичний художник. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він став об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО разом з історичним центром Кракова. До речі, щогодини, двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів на рік із вершини найвищої з двох веж Святої Марії лунає сигнал труби. Жалібна мелодія обривається на середині потоку, щоб вшанувати пам'ять відомого сурмача тринадцятого століття, який отримав поранення в горло під час сигналу тривоги перед нападом монголів на місто. Базиліка Святої Матері також слугувала архітектурним зразком для багатьох церков, які були побудовані польською діаспорою за кордоном, зокрема для таких як Святого Михайла та Святого Івана Канція в Чикаго, спроєктованих у стилі польського собору. Також багатьом англомовним читачам ця церква знайома з деяких книжок, наприклад, Еріка Келлі «Краківський трубач».
До речі, просто в двох метрах звідси є менша церква, і вона безкоштовна. Але мало хто з туристів сюди заглядає, переважно це місцеві жителі. Тож ось такий тут іде бізнес. Але не можу сказати, що я дуже раджу відвідати цей костел. Тож, вже час закінчувати. Дякую всім за увагу та час. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю вам гарного дня чи ночі!